Друзі, вітання всім! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, попереднє відео там був про кожний ремень, да, а зараз ось ремонтую машину, зняв голову двигателя і протираю клапана. Протираю клапана, бо машина стала брати масло. Коли зняв голову, то у мене поршня були тут ось чорні, був нагар такий міліметрів по два. Такі нагари були, почистив, вишкребав, вичистив. Так, поршня ці не шатаються, значить, кольця ще нормальні, значить, все діло не в поршневій. Бо якби щоб поршень туди-сюди шатався, туди-сюди бовтався, то тоді було б ясно, понятно було, що поршньова кольця вже підносилися і масло брало через поршньову. В моєму випадку поршньова тут нормальна, ремонт тут 76,4 поршньової. Ось так. Так, то скрізь вони все не шатаються, все нормально. Видно, якась клапана, якісь чорні, свічки чорні. Все воно диміло, як паровоз, все засране. Свічки повинні бути чисті, тут повинно бути чисто. Ну так як оце ось на цих двох клапанах все чистенько вишкребене. Протираю я алмазна пиль. Ось алмазна пиль. В коробочці я розмішав із маслом, дизельне мастило трошки розбавив, для того, щоб протирати клапана. Коли клапани я вставляю у гніздо, змащую трошки маслом саму ножку, щоб посадочне гніздо втулку, щоб не витерти, да, щоб було воно чітко. Ось так. І протираю. Протираю, я покажу коротко. Ось із свічок старих резинка, дрелька. Тут біта. Надію ще одну резинку. Надіваю цю резинку сюди. Потім цей кінець надіваю на клапан і протираю. Воно не буксує і доволі непогано все воно протирає. Головне, щоб було ніякої вібрації самій дрелі. Так, як же ж перевіряють клапана на <clears throat> чи вони нормально тримають? Дивіться, старий, да, дідовський метод. Керосин. Не бензин, не солярка, не вода, не растворитель. Надо брати керосин. Тому що керосин, він ловко впитується і просачується. Так, я налив сюди керосин. І пройшло вже більше 10 хвилин, і почало воно прокаплювати. Ось. Вже керосин починає просачуватися.
Чому так? Чому я постійно провіряю так, через керосин провіряю клапана? Тому що якщо керосин тримається протягом від 8 до 15 хвилин, керосин тримається в цій раковині, да, в цій ванні, значить, клапана протерті нормально. Якщо заливаєш керосин і воно починає просачуватися, да, ну тут треба дивитися. Якщо керосин виходить, значить, клапана протерті недостатньо ловко. Значить, треба ще протирати доти, доки клапана протруться нормально і керосин буде тримати хоча б 8 минут, 8-10 до 15 хвилин. Якщо тримає клапан, значить, нормально. Як перевіряти? Протерли клапана, просто клапан опускаєте в свої гнізда, не стукать нічим, не забивати там не треба. Просто опустили, виставили голову, просто поставили, залили керосин, да, і наблюдаєте. І засікайте по времени, скільки хвилин проходить і починає воно туди все капати. Починається. І отут появляється. У моєму випадку пройшло вже 10 хвилин, і ось вже починає керосин проступати. Вже десь знайшов він лазейку. Тобто це доволі нормальне явище. 10-15 хвилин для клапана це доволі нормально. Плюс потім, як засухариться, поставиться нові сальники, і це доволі чудово, це ще більш-менш нормально, це отлично. Я ж буду ставити сальники. Сальники Чемпіон. Ось такі ось сальники. Сальники Чемпіон. Ось так. Там були сальники там старенькі, їх би на силу позривав. Розбираю клапана не всі сразу, розібрав. Так, це у нас виходить четверту голову, ну тут четверту поршневу розібрав, зараз це почистив, буду комплектувати. Є один нюанс, оці як сальники надівати. Оці ось тарілочки, вони надіваються зверху на сальник. Але ж перед тим, як надівати ці тарілочки на сальник зверху, отут зверху, отут ось, треба напільничком кругленьким стерти тут все ободочок тут внутрі. Ну, провірити можна, тут він так, типу як загусениця така. Для чого? Для того, щоб коли надівається ця тарілочка, щоб сальник не підрізався, щоб отут ось сальник не різався. Трошки напільничком протерли тут ось внутрі. Потім поверх так наждачкою тернули, поправили, все, загусениць нема нічого. Потім уже тарілочку на сальник. Надівається тоді ось Ці направляючі на клапан. І надівається, садиться вже сам сальник на клапан. Ось так. Я постійно такі сальники використовую. Вони хороші, нормальні, якісні. Ось так. Так, я вже балакаю 5 минут. І від 5 минут міліметр, наверное, уйшло. Да, десь міліметр уйшло. Тобто, це доволі нормальне явище, це допустимо. Зараз витираю і зараз тут засухарю, все соберу і приступлю до ось цього теж. Тут ось дурдом. Зараз возьму. Так. Возьму ножик. І оце все срань ось. Нагар. Це треба буде все почистити. Так, добре. Трошки пізніше покажу потім ще деякі нюанси. Так, ось клапан на випускному. Бачите, ось такі кратери, вже він трошки підгорівший містами є. Я його назад буду ставити, бо нового немає. І купувати зараз нема за що. Так. Впускний клапан я вже засухарив. У мене є приспособа. Засухарив, поставив. Коли вкинув сухарики, трошки молоточком, легенько так по контуру, по колу трошки простукав, для того, щоб вони краще сіли. Тоді ще раз надіваю ключ і чуть-чуть надавлю. Все, перевіряю, сидить все нормально, ніде нічого не виплигує. Зараз переверну на цю сторону і покажу оце посадочне гніздо. Бо тут зараз. Так, посадочне гніздо ось протер. Ось в цьому місці був чорний нагар. І отут був нагар. По колу більш-менш було ще нормально. Тому десь хвилин, десь півчаса я оце один цей посадочне гніздо я протирав. Витер його, щоб тут було все гладко. Бачите, тепер тут нема нічого. Ну, я трошки провтикав зняти відео, яке воно. Ну, я ці буду розбирати, я покажу, які там будуть цей до і після. Або може просто фотографії зроблю. Так, ось повинно бути вони такі ось чистенькі, без лишнього нагара, да, там, без нічого. Клапан теж повинен бути чистий і ухожений. Ну, тут у мене немає ніякого виходу, щоб буду ставити цей. Посадочні гнізда направляючі, вони тут теж нормальні. Клапан не шатається.
Не так, як ото є, що бовтається туди-сюди. Хоча в мене попередній машині в голові там втулки були розбиті, шаталися, протер клапана, після капремонту двигателя поставив і проїздив ще 5 років, проїздив на тих розбитих направляючих. Машину продав далі. І вона так і їздила. Зараз я, в принципі, не знаю. Ось так. Так, зараз я перевертаю на другу сторону. Перевертаю на другу сторону, підкладаю резинку стабілізаторів. Підкладаю під клапан, під цю шпильку, підмощую так дві досточки. І зараз буду надівати сальник і сухарик. Так, досточки підкладені. Так. О, під шпильку. Тут під клапан ось резинка є. Так, клапан. Клапан трошки ходить, нічого тут страшного нема. Так, тепер беру направляючу втулочку, надіваю на клапан. Комарова, де вона взялася в такий період комарів? Так. Так, тепер посадочне гніздо. Ось видно по контуру трошки протер я його. Так, надіваю на сальник зверху. Тепер сальник надіваю на клапан. Помало. Так. Сальник надітий. Тепер трошки рукою так надіть. Обично він так трошки надівається. Так. Тепер знімати цю направляючу втулочку. У мене є такий ось палець. Не знаю, з чого він. Він якраз підходить по наружньому, по краю сальника і цієї шайбочки, тарілочки. Надіваю, беру маленький молоточок і помаленьку так обстукую. Себе дуже багато не треба, дуже гатить. Легенько так, щоб сальник туди надівся на посадочне гніздо. Трошки обстукав і тоді надіватиму вже сюди пружину і буду сухарити. Так, сальник я посадив. Постараюсь показати, як він сидить на місці на посадочному гнізді. Так, все. Тут легесенько трошки постукать по направляючи. І все. І сальник знаходиться вже на своєму місці. Так, тепер беру пружинки.
Так, пружини надів, перекручую з однієї шпильки на другу шпильку гаєчку. Так, беру так, сухарики, ага, ось. Один і другий. Так. Так, у мене є дві отвертки. Одна фігурна, у неї кончик намагнічений. І друга плоска. Фігурною отверткою, так як я однією рукою тримаю ключ і притримую головку. Так. Я надіваю ключ сюди, прижимаю пружину, правою рукою давлю на одну сторону голови. Тут аж так. Так, потім так надавлюю. Правою рукою, зараз я тільки знімаю відео, беру фігурну отвертку, кончиком отвертки беру сухарик і поміщаю його в посадочне гніздо на клапані, там воно є канавка. Один сухарик і другий сухарик. Потім беру плоску отвертку і плоскою отверткою все його поправляю. Коли сухарики на місці, просто відпускаю ключ. Звісно, не дуже спіша, щоб вони не повискакували, перевіряючи перед тим. І помаленьку потім обстукую молоточком, щоб сухарики сіли, ну, щоб сухарики сіли толково. Так, клапан я засухарив. Потім ось тут легенько, дуже не треба. Легенько простукали по контуру. Ну, я роблю постійно так. Не знаю, хто як інші. Все. Клапан, то есть сухарики стоять на своєму місці. Потім знову беру ключ, надіваю його на клапан і перевіряю. Якщо клапан ходить з усім, значить сухарики надійно тримаються. Якщо при такому надавлі сразу воно проскакує, значить толком вони не зафіксувалися. Ну, в даний момент, в даний случай, сухарики клапан ловко зафіксували, і вони нікуди не випадуть і не дінуться. Ну от і все, вони сидять в канавці в посадочному гніздах. Так, тепер сюди зараз надіну рокера і розбираю тоді третій циліндр.
Так, сухарики я зняв. Тепер мені треба зняти цю шпильку. Щоб зняти цю шпильку, надіваємо дві гайки, контргаємо, ключ на 13. Я надіваю зверху головку і беру ключ на 13. Беру ключ на 13. Ключом на 13 давлю від себе, а головку на себе. Тобто одновременно я контргаю і відкручую. І знімаю цю шпильку. Для чого знімаю цю шпильку? Щоб не мішала при розсухаренні і при протиранні самих клапанів. Коли протиреться клапана, засухариться, тоді назад цю шпильку надівати. І так само всі ці 4 шпильки. Ну, я, в принципі, некоторі не знімають, я їх постійно знімаю, щоб мені вони не заважали при роботі з клапанами. Так, все, шпилька відкручується. Я потім все як тут зроблю, шпильку поставлю назад. Сальники знімаю обичними щипцями. Ось так беру помаленьку і такими слабими такими движеннями витягую сальники. Дуже сильно не давити не треба, так, в міру. І достав ось сальники. Сальники подоставав, посадочне гнізда витягнув. Тобто ціленькі тут ці посадочні гнізда. Все нормально. Клапана не шатається ньому. Так, і дивимося, що у нас тут. Так, випускний клапан. Посадочне гніздо чорне. Бачите, у масляці. Нагар чорний. Беремо клапан. І теж ось який він чорний. Він пропускав і масло. Ну, ясно, що через нього гази виходять, то він такий чорний буде. То буду чистити. Буду протирати. Містами є чистіше, а містами є чорне. Так, на впускному клапані тут нормально, більш-менш нормально, але ж трошки мокро під самим клапаном було.
Так, дивимося по клапану. По клапану містами є чорненьке. Ну, це нічого страшного. Зараз тут повитираю цю грязь, нагар повідшкрябаю. Особо дуже притирати це не буду. І тоді вже буду протирати самі гнізда тут. Ось так. Ось така от зараз в мене робота. Розібрав третій і другий. В третьому випускному клапані, що на гази, ось така херня, де посадочне гніздо клапана. Все чи виїло, чи вигоріло. Коротше, не здрава. Звісно, після такої ситуації вже головку треба буде, мабуть, викидати. Ну, я залишаю, протру і будемо їздити, будемо дивитися далі, що воно буде. Просто наблюдатиму за свічкою, що буде з свічкою, чи не буде засирати. Ось так. Ну, думаю, як протреться, думаю, може, тут воно триматиме. Керосин залію і перевірю, як воно тут буде в цьому клапані тримати. Я думаю, побачимо, коротше, що воно тут покаже. Так, протер. Тепер картинка видна, який кратер в посадочному гнізді, де клапан. Ось. Ось така от халепа. Ну, залишаю так, а що ж робити? Так і буде. Протер. Ось клапан. Де доставало, там протерло. Ось цей вже не протирається. Не достає. Так. В серединці. Тут там ото нагар, мастило. Я трошки повишкребував. І чим я тут мию? Ніколи не здогадаєтесь, чим можна ще мити цю всю мазуту. Відмиває, відгризає на раз-два. <clears throat> Самий обичний силиконовий спрей для полуавтомата. Для полуавтомата. Виїдає, вигризає. Ось дивіться. І починає воно обтікати.
Воно його трохи під'їдає і тече ось. Всяка хрень витікає, коротше, мазута. Отак я от чищу і промиваю там в машині деякі деталі. Це тут я зараз буду протирати. Мусор там ото вишкрябаю. А тоді спреєм попшакаю, і воно його все вимиє, буде чисто. Так, зараз. Так, тепер тут може бути одна проблема. Особо дуже керосин не триматиметься, бо тут у нас халепа. Так, опускаю клапан. Так, беру цей клапан. Так, опустив. Зараз тепер налью керосин. Ага, керосин. Так, закрутить свічку. Зараз легенько її прикручу. Та закручуйся ти. О. Так, зараз залью керосин. Ну, тут, мабуть, побіжить. Керосин швидко просочиться. Ну, їздило ж, поки не протерте було. Ну, а тут тепер буде зовсім друга історія, бо воно протерте, все чистеньке і, можливо, зараз воно просочиться дуже швидко. Так. Керосин. І заливаю. Так. Знизу. Так, знизу поки не капає. Поки нічого немає. Зверху поки керосин не входить. Так, знизу. Так, знизу поки теж нічого ще не капає. Так, зверху. Ну, поки тримається. Но це ще не факт. Може бути, ще і знайти десь щось. Так, з-під низу. Покамість нічого не капає. Покамість нічого не капає. Так.
Там, де свічка, теж нічого немає. Керосин, ні, керосин не просочується. Так, тут у нас теж нічого не капає. Ось так. Ну, в принципі, поки нормальок. Поки не буду, бо дуже довго відео займе, ці 10 чи 15 минут. Займе дуже довго відео. Так, клапана я всі протер. Все нормально. У першому циліндрі клапана там нормальні були, ніякого повреждень таких не було у сідлах. То протер, тут саме швидше протирати. Це перший, четвертий саме швидше, які протиралися. Так, підготовляю прокладку під голову. Але дивіться, який такий тут є мінус, чи як можна сказати. Коротше, колись я розбирав двигатель в машині. І ці ось отвори під воду, да, були овальними. Це ще, по-моєму, років 15 тому назад. Да, розбирав, і це під воду отвори тут були овальні. Що ж тут тепер вони круглі. І получається такий нюанс, да, ну як для мене, що отвори дуже тонкі і сопротивлення йде для того, щоб подавати воду, да, тосол, щоб ганяло. Я беру обичний напильник і роблю отвори більші. Отвори більші трохи роблю, щоб вода легше проходила по самому двигателі. Я роблю вже таке не в перший раз. І да, охлаждення, так можна сказати, трошки краще йде. Але отвори більше роблю тільки в оцих ось отворах на самій голові. Тут ось отвори більші, тут більші. Ось дивіться. Даже ось тут, ось бачите, тут отвори якраз підходять отворів голови. Чому б, допустим, да не допустим, чому б не зробити всі отвори по всій прокладці скрізь одинакові? Да. Так би і машина охлаждалася легше, швидше б. Не було б ніякого сопротивлення в всіх отворах. Тосол би проходив набагато б краще. Тут аж скоти, тут два зробили, тут круглі, а тут взагалі ось тонкі поробили.
Ну, це якесь просто не знаю. Може, воно так і повинно, ну, я думаю так, якщо повинно воно охлаждати, то воно повинно охлаждати по-людськи, нормально. Скрізь отвори, воно охлаждення буде і не буде цього перегріву автомобіля. І тим більше, на мою думку, якщо такі отвори, допустим, да, йдуть тонші, то йде нагрузка на помпу, да, і її то там вона виходить із ладу, в некоторых случаях буває і розриває там. Тому що йде сопротивлення, воно старається його прогнати, а через ці отвори йому не вистачає сили. Оце таке. То було б хорошо, якби це скрізь би були б такі отвори б по всій прокладці. Тоді взагалі було б воно легко б ганяло воду б і швидше б охлаждало б двигатель. Ось так. Добре, так, з цим завершую. З ремонтом голови все понятно. Сальники поміняв, клапана протер. А тепер буду встановлювати. Ну, це вже буде зовсім друга історія.